Богдашко Матвій, молодша група. Ознаки панічної атаки бувають різні, наприклад, прискорене серцебиття, нудота, крики, плач, слабкість. У цієї дитини може труситися руки. Ем, ще може бути задуха, вона може бути відчуття, що вона погано дихає. Щоб допомогти цій людині, потрібно, е, по-перше, спитати дозволу, чи можна, чи може я чимось допомогти. Якщо вона дозволить, то треба сісти біля неї, за потреби взяти за руки або обійняти. Ем, потрібно дати їй попити трішки води. Ем, за потребою скористатися дихальною вправою на один, два, три, чотири рахунок. Ем, перше – це вдих, затримка, видих і затримка. Ем, назвати довкола речі, які вона бачить, чи, е, назвати ще кольори цих речей, запах або смак. Ем, далі можна, ще можна сказати їй, що ми, в без-, що ми знаходимося в безпеці, і що я, що ти зі мною, ну, поруч в безпеці, і що скоро це все закінчиться. Я думаю, що це все, чим можна допомогти цій дитині. Ознаки перелому верхньої кінцівки – це набряк руки, зміна кольору шкіри та неприродне становище руки. Щоб зафіксувати руку, є три варіанти. Наприклад, перший варіант – це м'яка шина у виді, в вигляді одягу. Щоб її зафіксувати, потрібно зробити такий карман, та потерпілий, ну, йому потрібно придержувати цю руку. Ем, та йти до найближчого травмпункту. Другий варіант – це ем, медична хустка, або шарф, або звичайна хустка. Далі потрібно зав'язати дві протилежні кінцівки та зафіксувати два суглоби.
Так, наступний варіант – це тверда шина. Для цього потрібно, щоб ем, потерпілий тримав цю тверду шину та взявшись рукою та розслабив її. Далі ми беремо бинт та ем, робимо два оберти ем, дуже туго. А далі вже легше. Робимо це все так, щоб потерпілому не було боляче. Та фіксуємо кінець бинта. Далі, щоб зафіксувати її повністю, потрібно знову взяти хустку та ем, зв'язати протилежні кінці, потім продіти сюди руку та зафіксувати її ззаду. Потім потрібно викликати до медич... швидку допомогу, ем, назвати, назвати про себе та стан потерпілого і назвати адресу.
Чать.
А представиться ні?
Так.
На старт. Увага, руш.
Одна минута пятнадцать секунд осталось. Все, хорошо. Так, поднимай. Угу. Ну, трошки назад, відійди назад трошки, щоб видно було. Ага, хорошо, тримай. Тримай. Так. Прямий, контрольний раз, контрольний два. Так, тут у нас прямий. Ой, так, прямий з контрольним один, одним кінцем. Так, і тут у нас прямий. Трошки затягнувся. Зараз як його так показати, щоб він було видно, що це прямий. Зараз. Так от. Прямий. Так, і оцей прямий. Контрольний раз і контрольний два. Прямий. Так, і тут у нас, ну, переверни. Угу. Тримай. Так. Прямий узел і кон- два контрольних. Прямий. Два контрольних. Прямий. Два контрольних. І там тоже прямий. І два контрольних. Так, вісімки. Вісімка. Угу. А ну, пошатай їх вліво-вправо. Угу. Не складується. Угу.